З любов'ю для військових подільські квартальні зв'язали та передали на передову декілька десятків пар теплих шкарпеток. Загалом за рік повномасштабної війни вони виготовили майже 3 сотні хандмейд виробів.
Мабуть, всі небайдужі наші земляки, наші українці, і не тільки ті, які проживають на території України, а дуже багато ті, які, скажімо так, волею долі опинилися за кордоном, роблять все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Скажу так, що міська влада і виконуючі обов'язки міського голови роблять теж все можливе, щоб знайти благодійні організації з метою співпраці, надати допомогу і громадянам, які проживають на території громади, і тимчасово переміщеним особам, які проживають у нас, щоб вони відчули наше тепло, затишок нашої громади. Ну а сьогодні дійсно це черговий раз ми зібралися, тому що це не перший раз, коли наші квартальні, наші люди створили отаке чудо, це шкарпетки, які сьогодні передаються на передову.
Квартальні кажуть, що в'яжуть шкарпетки різних розмірів для хлопців та дівчат, аби ноги наших захисників завжди були у теплі. Радіють, коли бійці отримують чергову передачу та відправляють їм невеликі відео.
Ми лише хочемо, щоб вони всі повернулися живі і здорові додому. І знаємо, як їм там важко, і наші серця усі з ними.
Майстриня каже, що вони створили об'єднання, в якому кожен займається своєю справою. І це наразі їх найголовніша робота.
Одні розпускають, другі клубочки змотують, треті в'яжуть. І не тільки квартальні, нам приносять навіть наші мешканці, хто знає, що ми займаємося цим, що в'яжемо носки, навіть додому мені приносять і розпущені вже все, щоб ми тільки в'язали і передавали.
Подарунок з дому для бійців передасть наш земляк. Він із зброєю в руках захищає незалежність України ще з 2016 року.
І передасть це своїм побратимам, щоб їм було там тепло, затишно, і щоб вони чули своєю душою і серцем, що ми рядом з ними, що ми їх чекаємо живими, здоровими. Хай всі повернуться додому і скоріше наступить мир.
Побажаємо їм найперше це здоров'я, витримки, одержимості вона в них є, мужності вона в них є. І, звичайно, щоб оці шкарпетки разом з нашим теплом, миром, добром відчули наші воїни, які сьогодні стоять на захисті нашої батьківщини, нашої рідної України. Їм здоров'я і всього самого-самого доброго, а ми шлемо їм наші вітання і ось те, що сьогодні зробили наші квартальні.
Майстрині зазначають, аби виготовити ще більше пар, їм додатково потрібні руки, а також і шерстяні нитки або в'язані речі, які можна розпустити.
А до мешканців нашого міста я дійсно хочу звернутися. Будь ласка, в'яжіть шкарпетки, приносьте у раду ветеранів, і ми будемо забирати і в'язати. А хто може в'язати, приєднуйтеся, в'яжіть і приносьте сюди готові носки.
Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.